Кандидати від влади найбільше підкуповували виборців у липні. Такі результати моніторингу громадської мережі «Опора». Тренд передвиборчого липня – благодійні фонди можливих обранців, за допомогою яких вони роздають продуктові набори, ремонтують школи, розігрують лотереї та возять дітей на відпочинок. Зловживають претенденти від партії регіонів за дослідженнями «Опори» і адмінресурсом. Найчастіше це відбувається під час реалізації державних програм. Коли за бюджетні кошти влада ремонтує школи чи відкриває садочки, кандидат розповідає про цю заслугу як про свою власну.
ТВ-тюнери роздаються з одного боку в рамках програми соціальної ініціативи президента і купувалися за кошти державного бюджету, і ними забезпечуються саме пільгові категорії громадян. З іншого боку, це відбувається помпезно на великих заходах з символікою партії регіонів, представників органів влади.
Подарунки школам – це від якихось інфраструктурних речей, заміни вікон, дверей, утеплення, заміни там котлів. Це також йдуть великі гроші, дуже часто навіть державні, але подається як ніби кандидат.